Зовсім скоро розпочнеться опалювальний сезон, хоча наразі через дуже теплу погоду ще не хочеться думати про холоднечу і майбутні проблеми зі світлом та опаленням в домівках. Втім, ситуація з енергопостачанням у Харкові, як і в Україні в цілому, залишається складною. На цьому в кожному інтерв'ю наголошує харківський міський голова Ігор Терехов.
Якщо не буде сталого більш-менш електропостачання, і теплопостачання, і водопостачання, а це все пов'язані речі, то все. Тому головне зусилля на сьогодні нам потрібно прикладати щодо альтернативного забезпечення електро- і теплопостачання не так, як воно було, бо у нас сьогодні немає зовсім власної генерації. Сьогодні головна мета – перезимувати, головна мета, щоб було електропостачання, теплопостачання, водопостачання, бо без цього не буде життя.
У Харкові сьогодні перебувають більше ніж мільйон мешканців, зауважує очільник міста. А ще лише за офіційною статистикою більше 200 тисяч вимушених переселенців. Тож головний виклик на сьогодні – забезпечити всіх харків'ян світлом, теплом, водою, підкреслив мер. Наразі місто посилено працює над підготовкою до опалювального періоду. А це зробити в сьогоднішніх умовах війни, каже він, дуже складно.
Сьогодні ми вимушені брати електропостачання з інших міст України, і це обумовило те, як ми готуємось до опалювального сезону.
Оптимальним рішенням для Харкова, говорить Ігор Терехов, є децентралізація систем енергопостачання, теплопостачання та водопостачання. Процес довготривалий, складний, дороговартісний, але ефективний, і робота розпочалась ще навесні.
Це перш за все малопотужні когенераційні установки, газогенератори, для того, щоб забезпечити перш за все водопостачання, бо дуже велике плече доставки до Харкова води, і це нам потрібно зробити, і ми робимо сьогодні це.
Наразі в місті вже змонтовано більше 20 когенераційних установок, які забезпечать взимку котельні власною електроенергією. І робота в цьому напрямку триває. Між тим, на жаль, російські війська не припиняють обстрілювати Харків та передмістя. Щоразу завдають численних людських жертв та руйнують будинки і об'єкти інфраструктури. Часто пошкоджень зазнають і ті будівлі, які вже відновили після руйнації на початку війни. Тож питання, чи будуть вимикати світло взимку та на скільки годин і що буде із опаленням, поки що є відкритим. В Укренерго теж обережно зауважують, що ситуація із електроенергією залежатиме від багатьох чинників, основний із яких – чи будуть обстріли та наскільки масованими вони будуть. А є ще і риторичне питання, що краще – світло на вулицях і жорсткі графіки відключень, чи темрява на вулицях та світло в домівках без перебоїв.
Взимку 2024-2025 українці будуть вимушені знайти відповіді на багато питань. Єдине, що вже зрозуміло зараз, попереду в Україні непростий час. Яна Біляєва, Олександра Панченко, Харків Новини.